Нехай у свято восьме березня ласкаве весняне сонце зігріє своїми ніжними променями. Зі святом весни, чарівності, краси та жіночності. Нехай кожен день буде таким, як цей, наповнений посмішками, захопленнями, любов'ю, турботою та радістю. Нехай у ваших серцях панує душевне тепло та спокій. Жінки, дівчата, матері, одвічні наші берегині. Хай сонце ясне на зорі вам світить на стежках віднині. Цей березневий теплий день хай пропаде і біль, і втома. Щасливі будьте між людей, кохані, милі, ніжні, вдома. Щоб щасливо вам жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, довго-довго не старіли, щоб у вашому житті все було в гаразді. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Я дивлюся вночі на небо і бачу очі твої, твої уста, наречена моя. Місто спить в тишині, а музика серця рветься з душі, мої пісні, наречена тобі. Половина серця, дола ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Половина серця, дола ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя.
Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя, моя є для тебе, а твоя моя.